Державний прапор України підняти. Для нас синьо-жовтий – це не просто кольори, це символ волі, це символ незламності, символ боротьби. Наші прапори піднімаються повсюду, де ми перемагаємо. Від спорту й до лінії фронту. Наші прапори відомі у всіх куточках нашої землі, особливо там, де є справжні українці, патріоти. Наші прапори на броні наших захисників, тому що ми знаємо, за що і за кого ми воюємо. Наші оборонці піднімають українські стяги у всіх звільнених від російських окупантів українських містах і селах. Український прапор буде повсюди, де має право бути, на всій території нашої суверенної держави. Дякуємо кожному і кожній, хто сьогодні бореться за незалежність України. Вічна слава всім, хто віддав за неї життя. Ми пам'ятаємо, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, українці воюють на фронті, волонтерять, працюють в тилу. Ми щодня з новою силою доводимо незалежність нашої України. Ми боролися, боремося і обов'язково поборемо. Слава нашим Збройним силам! Слава нації!